Привіт! Мене звати Вікторія, і я розповім про круту можливість для молоді від проекту «Голос громади в місцевому самоврядуванні» програми «DOBRE» у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Знаю, що, напевно, в твоїй громаді є молодіжна рада, працівники та працівниці молодіжного простору або ж центру, молодіжні громадські організації. Більшість з них роблять різні круті заходи та проекти для молоді, вміють знайти для цього ресурси та зібрати команду. Можливо, саме ти з однодумцями давно мрієш провести для молоді своєї громади щось круте або маєш задум, який точно на часі, хоча не знаєш, як до цього підступитися та де знайти фінансування. Це твій шанс. Якщо ти маєш свою команду, яка готова вже у вересні цього року втілити ідею, то ми допоможемо тобі все гарно організувати. А якщо ж ця ідея відповідає підходам програми «DOBRE», профінансуємо її втілення до 5 тисяч гривень. Цей захід або мікропроект має бути від молоді і для молоді, тобто впливати на вирішення якоїсь актуальної молодіжної проблеми, охоплювати 20 або ж більше молодих людей громади, нести розвитковий характер, бути поданий ініціативною групою молоді віком від 14 до 35 років і проведений вже у вересні, а також не передбачати закупівлю офісної техніки, меблів або ж подарунків. Можливо, ідей від твоєї громади буде декілька, тоді ми оберемо найефективнішу та найвпливовішу для вирішення молодіжної проблеми. Заповнюй невеличку форму в описі до цього відео, щоб ми зрозуміли задум твоєї ідеї, і ми зв'яжемося з тобою і поговоримо все детальніше.